Вода дуже, коли мілко, прогрівається дуже добре. І туди вилазили раки. І ми прогулювали школу, коли ловили раки. Ми брали е, палку ліщинову, розрізали її поздовж і е, так от розкривали і ставили тут сірник.
Так.
І коли ти так от, знаєш,
Коли рак підкуритий?
Да.
і коли, і коли ти б'єш по панцирю рака, сірник ломається, і е, ліщинова палка затискає рака. І ти його витягуєш. Ми прогулювали школу зранку, ми не ходили на перші уроки, бо ми, бо ми йшли е, по раки.
З раку.
А школа, щоб ви знали, от сто метрів і пляж. І ми якось е, з Серегою Банясом, а це дуже важливо, бо Сірий Баняс – це важніша людина.
Це дуже важливо.
Через те, що це мій однокласник, ми в парку під одним каменем ховали сигарети.
В мене
Робив.
Ваша ничка така.
М.
Це була ничка, яку ніхто ніколи не знаходив. Але чомусь там завжди було менше сигарет. Але тим не менше, ми йдемо з Серегою, зробили собі палки ліщини і все, а день теплий, теплий.
Кат- катастрофічно.
Скупчення сонячної радіації настільки благодатне в ту секунду, що ми всі в екстазі емоційному йдемо по
Unbelievable! Sunshine!
Бля, все-таки буде солов'їне шоу.
пляжу. Та, і ми йдемо по пляжі е, з цими рогачами, і а раків маса, море. Ми просто лупашимо, просто відрами. Я думаю, Серега, викидай, викидай.
А чого ти так тихо розказав?
Серега з рюкзака викидає всі книжки. Дві.
І вже рюкзаком зачерпує, блядь, просто зачерпує рюкзаком.
І просто ми... Ми лупашимо. І я кажу, а в нас, а в нас хімію викладав Кішман Микола Володимирович.
І ліщинові палки.
І я, я, я в цей момент кажу Сєрому, кажу, Сєрий, це, кажу, Сєрий, це головне, щоб Кішман знав, що ми раки ловимо.
Диви, то Кішман.
Добрий день, Микола Володимирович. І, і було дуже неприємно в цей момент.
Ох ти! А він побачив, а.
А він проходить, він теж урок. І він, і він нас на пляжі.
А він таким з двома палками, папара, головне, щоб діти не просікли.